Блядь, люди на фронті, блядь, голови ложать, блядь, а ви дідів тут, блядь, то це тормошите, блядь.
255 гривень штраф.
І за що, блядь, там є, блядь, приривиста лінія. Ну як пропустив, як там, блядь, приривиста лінія?
Пасажир шукає. Все. Ідіть.
Йобаний цар, блядь, чи тобі, блядь, повилазило, блядь. Блядь. Підарасня. А ну пішли подивимося разом.
Я бачу, я її бачу.
Ну пішли подивимося разом.
Олександр Григорович, я її бачу.
Я кажу, пішли разом подивимося.
Я вам кажу, що я її бачив.
Пішли разом, там приривиста лінія.
Я її бачив. Ні, там нема перериву.
Ні, там приривиста лінія.
Олександр Григорович, дорожню розмітку тут змінили і встановили нові дорожні знаки. Там вони є і дорожня розмітка теж є.
Де знак є, що рух тільки прямо?
Є дорожній знак і дорожня розмітка.
Де знак є? Покажи мені, де знак є.
А дорожня розмітка є.
Є, тільки вона приривиста.
Там нема переривистої. Підіть, ви до мене не матюкайтеся, бо я на вас складу зараз пачку матеріалів і підете на суд.
Блядь, ну пішли подивимося. Ну складай, складай.
Олександр Григорович, на вас буде складено постанову за частиною першої статті 126 за те, що не пред'являєте посвідчення водія.
За що?
425 гривень штраф буде. 15 днів на сплату, 10 на...
Я пред'явлю документи.
То пред'являйте. Якщо не пред'являєте, то буде 425. Якщо пред'явите, буде 300, буде 300, буде 300.
Начинайте розгляд справи.
Все, то я вам повідомляю, 425 гривень штраф за те, що...
Начинайте розгляд справи. Начинайте розгляд справи.
Олександр Григорович, послухайте мене, послухайте, я ж вам...
Начинайте розгляд справи. Покажіть мені фактичні дані, де я перевірив.
Не кричіть, не кричіть до мене. Ви не кричіть і не робіть кіно. Взагалі телефоном в військовий час забороняється знімати. Ви зрозуміли?
Кому?
Вам!
Тебе?
Калінчук Олександр Григорович, повідомляю, ви до мене не тикайте пальцем.
Тебе не можна знімати. От іменно тебе можна знімати.
Не тикайте пальцем до мене. Ви не тикайте пальцем до мене.
Військових не можна знімати, бля.
Я військовий. Не тикайте пальцем до мене.
Хто військовий?
Зрозуміли?
Хто військовий?
Не тикайте до мене пальцем.
Хто військовий, я питаю?
Відносно вас буде розглянуто справу за частиною першої статті 126. За те, що не пред'являєте посвідчення водія. Згідно ж, а саме порушили дорожню розмітку 1.1, чим перетнули її. Не уникайте і не тікайте.
Вот приривиста дорожня розмітка, бля. Вот, приривиста. Видно.
Там проривиста дорожня розмітка.
Олександр Григорович, на вас ще буде складена постанова за частиною першої статті 127 за те, що здійснили перехід дорожнього полотна поза межами пішохідного переходу.
А я не переходив. Я не переходив.
Ви ходили по смузі.
Я не переходив.
Все, питань немає, є фіксація, от на вас зараз напишу. Ви вже назбирали три матеріали.
Угу.
63, 24, 12, 63. Да. Прийде вам копія. Або якщо бажаєте отримати, отримаєте. Пішоходам по дорожньому полотні ходити заборонено.
І як це? Без розгляду справи, без нічого, без нічого.
Поза межами пішохідного переходу.
Я питаю, без
Поза межами пішохідного переходу ходити вам заборонено.
розгляду справи, без нічого, без нічого.
Я вам зараз все розкажу. Я вам зараз все розкажу. Не спішіть.
Що розкажеш ти мені?
Я вам зараз все поясню, все розкажу. Ви не кричіть і не пасіюйте.
Що ти мені розкажеш? Що ти мені розкажеш?
Спокійно себе ведіть, спокійно. Добре?
Я спокійно веду, що ти мені розкажеш?
Я не бачу, що ви спокійно себе ведете.
Що ти без розгляду справи, без нічого зараз цей.
24, 12, 63. Ще нічого не писав, бачите? Ще нічого не писав. Я вам все повідомлю.
Угу.
Не кричіть, не нервтеся. Ви вже сьогодні трохи заробили, то не нервтеся.
Угу.
Три постанови сплатите, буде нормально. Да. Проживає на... Ну, не знаю, а ну, скинь мені. А ну, скидай, да. А є там геть фото, да? Все, кидай. Угу, дякую. Все, Олександр Григорович, бачите, як все просто робиться. Зараз все вам розкажу, все буде добре. Не спішіть, не кричіть. Нерви ж не восстанавливаються. Да.
Фіксуємо, впроваджуємо санкції, воюємо на фронті, на економічному фронті за україну, можливості України і власне життя. Нова українська радіо інформаційний фронт разом з нашими колегами з телевізійної частини Суспільного, як казав заступник інформаційного відділу. І
О. Так, є такі. Олександр Григорович, я вам повідомляю, що сьогодні, 21.10.2022 року, в 12 годині, ви проходили по дорожньому полотні, а саме поза межами пішохідного переходу. Це заборонено, тому на вас було складено постанову за частиною першою статті 127 штраф буде 255 гривень. Згідно 63 Конституції, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, також маєте право свідчити щодо себе, членів своїх сімей, коло яких визначено законом. Також згідно
Що ви мені права читаєте? Ви мені покажіть, де я переходив.
63 маєте право не свідчити щодо себе, членів сім'ї, коло яких законом.
Покажіть мені фактичні дані мого правопорушення.
Я вам зараз все покажу. Не кричіть, ви не порте нерви собі і кому.
Показуйте, потім права будете читати. Ви потім будете права читати.
Я вам роблю процедуру. Я все роблю по процедурі, хорошо?
От.
Ви не кричіть до мене.
Це не процедура, покажи мені зразу цей.
Ви до мене не кричіть. Ви зараз ви поїдете, заплатите 3 штрафи і на цьому буде все.
Угу.
Хорошо? Ви не кричіть до мене. Вам ніхто не дав право до мене кричати, понятно? Знімаєте собі тихенько, то знімайте там, поки що ще.
Ні, бля, Богу буду молитися до тебе.
Бо зараз цей телефон вилучимо, поїдемо на 3 часа.
Та ти що?
Поїдете ще в СБУ ще посидіте цілий день.
Ну, поїхали.
Поїдете. Я не поїду, а ви поїдете.
Ага.
І дуже швидко. Це все дуже скоро робиться і просто.
Ну, давай, давай.
Так.
Блядь, люди на фронті, блядь, голови ложать, блядь, а ви дідів тут, блядь, то це тормошите, блядь.
255 гривень штраф.
І за що, блядь, там є, блядь, приривиста лінія.
То біжіть, покажіть мені її.
Пішли.
Біжіть, покажіть. Я її бачу.
Ну, пішли разом.
Я її бачу.
Пішли разом подивимося, блядь.
Я її бачу, там її нема. Я вам сказав, не порти нерви собі і не кричіть.
Ну, пішли разом подивимося, блядь.
Я бачив її. Не порти нерви собі і не кричіть. Також
Може ваші документи?
згідно 268 особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання.
Я хочу ознайомитись з матеріалами справи.
То, як ви ходили, тепер дивіться, то, як ви ходили по дорожньому покритті, поза межами пішохідного переходу, є знято на бодікамеру.
Ваші документи.
Які посвідчення водія, паспорт, що вам треба? У мене їх багато. Посвідчення учасника бойових дій, посвідчення учасника бойових дій. Яка вам різниця скільки?
Скільки ти служиш в поліції?
Місяць я служу. Да.
Місяць служиш? І за місяць ти не вивчив, що треба показувати людям?
Ні, не знаю, що ви мене хочете. Ви сказали документи, я не знаю. У мене багато документів. Диплом про вищу освіту є.
Ну, то, що закон тобі обов'язує, то, що, ну, стаття 18, пункт 3.
Який закон? Ну, то що мені показати? То що показати?
Правило дорожнього руху?
Ні.
А чого?
О, закон про національну поліцію.
Закон України про національну поліцію.
То що там пише в ньому?
Да.
То що мені показати?
А що там написано показати?
Ну, ви ж керуєтеся, я на вимогу маю показати.
Ну, ти, блядь, роби з себе клоуна, блядь. Хай всі побачать, блядь, що ти.
Ну, хай дивляться, то що я вам маю показати?
Ну, справку з кожвендиспансера, блядь.
У мене такої нема.
Ну, ти ж кажеш, що в тебе багато документів.
Правильно, так? Да?
Покажи мені цю справку.
То ви вимагаєте, ви що ви мене вимагаєте?
На яких підставах?
Ви мені сказали, покажіть мені документ.
Я вимагаю то, що сказано в законі про національну поліцію, стаття 18, пункт 3.
То що ви в мене хочете побачити? То що ви хочете побачити в мене?
Що сказано в цьому статті?
Що ви хочете побачити в мене?
Ну, ти ж, я ж не поліцай, ти поліцай.
Посвідчення водія. Посвідчення водія. Я не поліцай.
А там, а хто ти?
Я не поліцай.
А хто ти, блядь, вам люди вслід плюють, блядь.
Я не поліцай. Не треба матюкатися. Не треба матюкатися до мене, хорошо?
Хто ви? Хто ви, як ви не поліцаї? Вам люди вслід плюють.
Я поліцейський, а не поліцай. Я не в Америці і не в Африці.
Поліцай ти, блядь.
Я в Україні. А в нас поліція.
Ти ще хуже, ніж в Африці, блядь. Показуй мені фактичні дані, зразу документи покажи.
Пояснення мого напарника буде вам фактичні дані.
Не буде воно.
І є фіксація.
Пояснення твого напарника не являється доказом.
Дивіться. Дивіться. Олександр Григорович.
Рапорт твого напарника не являється доказом.
Олександр Григорович, це ваша суб'єктивна чи об'єктивна думка.
Хорошо.
Бодікамера 47 33 76, є фіксація, як ви ходили по дорожньому покритті поза межами по пішохідного переходу. 255 гривень штраф. Посвідчення я вам покажу. Питань нема. Будь ласка.
Не треба мені в очі пхати.
Все?
Яка не треба, покажи посвідчення.
Я вам показав.
Дай я ознайомлюсь.
Ознайомлюйтеся.
Для ознайомлення.
Ні, без телефону. Без рук, без рук, без рук, без рук, без рук.
Назад витягни, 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 витягни руку з машини, витягни руку з машини.
Маниляк Олег Борисович, поліцейський номер 2, роти 2, батальйону управління патрульної поліції Вінницької області.
Я воно знімаю твого цей. Не махай, не махай, я прочитаю.
Все, знімайте мене.
Я ж вам все без рук, без рук.
Витягни, витягни. Я не бачу, витягни.
Що витягнути?
Отак.
Я ж вам прочитав.
Маниляк Олег Борисович.
Я ж вам все прочитав.
До якого воно дійсно?
Поліцейський. Я не знаю, там пише, ви ознайомлюйтеся.
24-го. Витягни.
Без рук.
Я не бачу, я не бачу.
Без рук, кажу, без рук.
Витягни, воно відсвічує.
Без рук. Ну що відсвічує?
Витягни з цього.
Тут все написано. Тут все написано.
Витягни. Це службове посвідчення ваше?
А яке ж?
Да.
Це службове посвідчення?
Конечно.
Тут десь хоч слово є написано, що це службове посвідчення?
Конечно, є.
Покажи.
Конечно, є.
З офіційним запитом звертайтеся.
Покажи мені це, покажи таке.
Прес-центр Національної поліції України.
Як? Олександр Григорович, звертається з офіційним запитом до Міністерства
Да.
Ну, не сваріться, не кричіть, не портіть нерви і здоров'я своє.
внутрішніх справ. Є затверджений бланк посвідчення поліцейських.
Його затвердив
Звертайтеся туди.
Хто затвердив?
міністр внутрішніх справ.
Звертайтеся в Міністерство внутрішніх справ, вони вам нададуть офіційну відповідь. Таким ми не володіємо такою інформацією.
Угу.
Чого воно таке і як воно має бути.
Ви трошки відео в Ютубі подивилися,
Значить, я хочу ознайомитись з матеріалами справи.
З чим? З чим?
З матеріалами справи.
Я вас ознайомив.
В 268 статті написано, що я маю право ознайомитись з матеріалами справи.
А 261 що написано? 251 КУПАП. Є у нас така стаття, що 251 КУПАП.
Я маю право ознайомитись з матеріалами справи.
Питань нема, звісно.
Будь ласка.
Звісно, я вас ознайомив.
А це матеріали справи все.
Будьте ласкаві.
Я вас ознайомив.
Він зараз буде писати і вас одночасно ознайомимо.
З доказами.
251 там написано, що особа, яка притягається до адмінвідповідальності, там є оцінка доказів. І що таке доказами? Доказами справи являються будь-які фактичні дані.
Да, добути законним шляхом.
Будь-які. В тому числі фото, відеофіксація.
Добути.
В тому числі, правильно?
Да.
Все.
Да.
А не написано тільки, що фото, відео.
Показуйте.
Там написано будь-які фактичні дані.
Ну, показуйте мені фактичні дані.
В тому числі пояснення мого напарника буде. Плюс бодікамера це.
Пояснення твого напарника не являється доказом.
Пане водій, пане водій, це ваша думка.
Рапорт твого напарника не являється доказом.
Пане водій, це ваша думка. Тепер дивіться далі. Бодікамера 47 33 76, я її впишу і відео збережу, як ви ходили по проїзній частині, поза межами пішохідного переходу. Все.
Да, я ходив, знімав розмітку.
Очі. Все, бачите, ви самі признали це. Вам заборонено ходити по проїзній частині, поза межами пішохідного переходу. Штраф 255 гривень. Очікуйте.
Покажіть мені фактичні дані, що я ходив там.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати.
Дивіться, Григорич.
А ви не зобов'язані нічого показувати?
Григорич, дивіться, у нас є бодікамера. Бодікамера.
Відео зберігається на все.
А ви взагалі вообще щось комусь зобов'язані?
Ви наш...
Вас, блядь, народ вдіває, взуває, годує, машини, блядь,
Іменно ви.
Заплатили.
автомати, блядь.
Іменно ви годуєте, так?
Да.
А ви годуєте, ви багато нагодували.
Ліцензію покажіть.
Да, представ собі, що це
Давай зараз
Ліцензію покажіть.
годую, блядь.
виключимо трансбезпеку ще сюди.
О.
Покажіть ліцензію, що ви
Ще машина поїде на арешт
Ти з
годуєте когось.
майданчик.
якого боку до ліцензії?
Покажіть ліцензію.
Давай трансбезпеку викличемо.
Кому?
Нелегал годує? Кого?
Фішка є, дивись. Фішка є, зараз трансбезпеку викличемо.
Давай, давай.
Кого ви годуєте? Хоч би стидалися це говорити.
Фішка є. Хоч би 5 копійок заплатили податку.
Григорович, не говоріть того, що неправильно. Я вас прошу. Ви доросла людина, говорите то, що десь там почули щось, а не подумали про це.
Почув зміна не знає де.
Треба ж нормально спілкуватися. Ну, ми такі ж самі люди, як і всі.
Порушив, треба просто підійти і сказати: хлопці, питань нема, переїхав. Будь ласка, закрийте очі, пенсіонер 63-го року, мужик, будь ласка. Все, питань нема. Встали, щасливої дороги поїхав. Ви починаєте робити кіно, то ми вам кіно не завершимо.
Ти сказав би щасливої дороги, блядь.
Так.
То ми вам кіно не завершимо. Ви почули?
Доброго дня. Можете підказати, Авант або Авангард?
Ви почули?
Чи є? Там 9 метр, да?
Да, є. Через дорогу напроти АТБ.
Приват, да?
Да.
Ага, все, подякував. Гарного дня.
Взаємно. Григорович, всі відносяться до цього з людської сторони, з поніманням і так далі. Костянтина Василенка, 19. Всі все прекрасно розуміють. Значить, не потрібно спорити. Ми такі ж самі люди, як і всі.
Там є розмітка, і вона приривиста.
Ми такі ж нема.
Ви мене зупинили за розмітку.
Там розмітка 1-1. Вон там переривиш чи
Там розмітка приривиста, ну чого ти не хочеш за мною піти?
Ну чого ви кричите зараз?
Що ви кричите? Не портьте нерви.
Чого?
Чого ти не хочеш за мною піти подивитися?
Нікому. Не портьте нікому нерви. Не кричіть. Ви 63-го року, а такий голосливий, що не знаю чого просто.
Чого ти не хочеш за мною піти подивитися? Чого ти не хочеш піти?
Я не зобов'язаний з вами бігати по
Григорич, не сваріться.
А.
проїзній частині. Понімаєте?
Григорич, чого ви кричите?
Щось для всіх є розмітка, а для вас нема. Ви що, особливий чи що? Ну чому всім видно розмітку, вам не видно? В чому ваша особливість? В чому? В чому ви особливіші за інших? Чому всі повертають коло податкової, тому що там є приривчаста, а ви повертаєте тут? Чому? Дайте мені відповідь.
То, що там приривиста лінія, заїзд на заправку.
Того, що там є 1-1, всі бачать розмітку 1-1, а ви не бачите її. То ми зробимо, то ми для того є, щоб робити, щоб ви бачили.
І якщо розмітка стерта, якщо менше 70%, вона не є недійсна.
Григорич, дивіться. Скажу вам тако. А ви впевнилися в тому, що там немає розмітки?
Да, я впевнився, я ходив, знімав геть.
Я. Ну чого ви кричите?
Коли ви ходили, знімали? Після чого?
Ну чого ви кричите?
Після того, як ви мене спинили.
Так?
То не треба після того, під час руху.
Да.
Ви впевнилися, що там немає?
Да, я впевнився, що там приривиста лінія і повернув.
В чому? А там немає, бачите, переривистої. Там суцільна лінія дорожнього руху.
Є там приривиста. Ну, пішли подивимося.
Я був там і бачив.
Ага.
Що я з вами стою нормально спілкуюся, а ви кричите? Чого?
І ще кажуть, що це ми неадекватні.
Якби ви почали з того, що по-нормальному, на гірше Григорич, дайте сказати.
Я вийшов, зразу по-нормальному почав.
Дайте сказати, чого ж ви перебиваєте?
Ні, ви ще не встигли відкрити, опустити вікно, як вас вже чути за кілометр. Оце так ваше нормальне.
Можна почати все з нормального.
От яке ваше відношення, таке й до вас відношення. Запам'ятайте раз і назавжди. Таке було спокон віков. Відколи світ і дрова.
На погане перейти можна в будь-який момент. З хорошого на погане. А з поганого на хороше вже ні. То чого не попробувати по-нормальному сказати, що хлопці, так і так. У віці людина, знаємо, що таксуєте не від хорошого життя і не просто так.
Ніхто йому не хотів писати цей штраф, але
Все прекрасно розумію. Але ж ви ж не можете сказати це по-нормальному підійти. По-людськи. Ми ж такі ж самі люди, як ви. Тільки ви просто робите одну роботу, а ми робимо другу роботу. Ви їздите на таксі, а ми працюємо в поліції.
він нас вдіває.
Ну що, в нас по чотири ноги, по дві голови, такі ж самі, як ви.